Такого ремонту мешканці не бачили тут десять років. В будинку на Голосіївському проспекті сто двадцять штукатурять, фарбують стіни, міняють вікна. Це одна із чотирнадцяти споруд, які нині перебувають під ремонтом на території ЖЕКу. Чепурять, кажуть комунальники, комплексно.
Ремонт лестничних клітин з заміною оконних рам. Значить, також будуть проводити заміну світильників, освітлення, енергозберігаючі світильники будуть встановлювати. Ми своїми силами будемо виконувати роботи по заміні нагрівательних приборів.
Паралельно готуються до марафету й зовні, заасфальтують багаторічні ями на міжквартальних проїздах.
Вже вони прийшли зовсім в непридатний для подальшої експлуатації стан, і тому будинки, які підходять до прилеглі до цього асфальтування, всі входять до переліку робіт по ремонту сходових клітин, і плюс буде асфальтування. Після закінчення асфальтування ми своїми силами будемо виконувати благоустрій з завезенням чорнозему.
У сусідньому будинку замінюють вікна у під'їзді. Закінчити установку металопластикових мають за кілька тижнів. Монтажники говорять, мешканці дуже задоволені.
Они просто шокованы тем, что сейчас идет именно у них металлопластиковый.
Кияни потроху звикають до довгоочікуваних перетворень.
Уже й віриться, раз так узялися, то мені здається, от і начальник ЖЕКа наш проходив, сказав, що включать і батарею в під'їзді, бо була відключена вже, мабуть, років двадцять, якщо не більше.
Ну, звісно, і, і тоді і в парадному буде тепліше, і квартира буде.
Так.
Загалом у Голосіївському районі мають виконати ремонт під'їздів у майже сорока будинках та заасфальтувати дворову територію. Закінчити всі роботи мають до початку опалювального сезону. Анастасія Суха, Костянтин Саранок, телеканал Київ.